Вітаю, друзі! Найважча ситуація – це не тоді, коли діється зло, а у нас не вистачає ресурсів для боротьби зі злом. Найважча ситуація – це тоді, коли діється зло, а у нас брак етики для боротьби зі злом. У лютому-березні дві тисячі двадцять другого року у нас не вистачало ресурсів, але незважаючи на нестачу ресурсів, ми встояли перед злом, ми встояли перед Росією. А у лютому-березні дві тисячі двадцять п'ятого року, на четвертому році війни, у нас брак етики у боротьбі зі злом, у нас брак етики у боротьбі з Росією. Тому ми можемо не встояти. Як тільки виникає брак етики, одразу активізується розум, одразу активізується раціо. І розум починає шукати добро там, де його немає. Розум починає шукати перспективи там, де живе зло. Представники вищої політичної влади України в Саудівській Аравії діють зло і хочуть нам представити це зло як добро у вигляді так званого гідного миру або достойного миру. Концепція справедливого миру у нас змінилася на концепцію достойного миру, хоча ми всі відчуваємо і всі розуміємо, що ніякого миру не буде і не буде ніякої гідності. Ми не зможемо достойно вийти з цієї ситуації. Але найбільшим жахом всі дні, які ми переживаємо, є наші взаємини з нашими колишніми партнерами, американцями, з нашими колегами Сполучених Штатів Америки. І те, що відбувається паралельно в Москві, я маю на увазі Стіва Віткоффа, який е, якийсь уповноважений від Дональда Трампа по зв'язках з Москвою, хоча е, Кіт Келлог був е, офіційним представником по питаннях Росії та України, але Сполучені Штати Америки, Дональд Трамп, адміністрація Дональда Трампа чомусь вирішила замінити Кіта Келлога на більш якогось зручного чоловіка. Звати його Стів Віткофф. Так оце є найбільшим жахом, який тестує нас на етику. І замість того, щоб вийти з цього переговорного процесу, із цієї ганьби, Ми продовжуємо якісь перемовини в Саудівській Аравії. Мені ситуація дуже нагадує те, що відбулося в Стамбулі двадцять дев'ятого березня, коли за дві години до так званих перемовин Російська Федерація завдала ракетного удару по Миколаївській облдержадміністрації, винесла цілу секцію ОДА. Нагадаю, що за неофіційними даними, а вони точні дані неофіційні, сто дві людини загинуло. Я не знаю, скільки там поранених, хоча офіційно передало тридцять дев'ять чи сорок людей загинуло. Так ось наша делегація замість того, щоб зробити демарш, забрати свої речі і вилетіти з Стамбулу, вона продовжувала розмову з Російською Федерацією, знаючи про цей військовий злочин проти людяності. І от е, новий якийсь там представник Стів Віткофф, він робить публічні заяви, які нічим не відрізняються від того, що відбулося двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року у Миколаєві. Він робить заяви, які, які несумісні взагалі з етикою і несумісні з міжнародним правом, взагалі з ні справедливістю, ні з чим не сумісні. Звичайно, він це робить все на подкасті у Такера Карлсона. Я хотів би детально розібрати деякі моменти цього подкасту. Не стільки, що говорив сам Стів Віткофф, стенограму можна почитати, можна подивитися відео в російському перекладі, але можна подивитися, можна в оригіналі подивитися. Ми переживаємо якісь небувалі речі, які, ну, у нас не помічаються і не аналізуються. Перше, на що я хочу звернути увагу, це на саму пару співрозмовників Стів Віткофф і Такер Карлсон. Як посадова особа такого рівня може собі дозволити йти на інтерв'ю до Такера Карлсона? Ну, у нас є аналог Дмитро Гордон. Але Дмитро Гордон стоїть в цій ієрархії значно вище. За своїм інтелектом, ерудицією, він непорядна людина. Я, наприклад, не можу пригадати, щоб хтось сьогодні з вищих посадових осіб при всій проблематиці нашого політикуму дозволив собі дати інтерв'ю Дмитру Гордону, пішов би до нього на передачу. Стів Віткофф, фактично основна ключова дієва особа зараз в цій ситуації, яка тільки що розмовляла з Путіним, їде до Америки і дає інтерв'ю Такеру Карлсону. І в мене щось це, ну, от не складається. Наступний момент. На чому все базується? На вірі або переконаності в тому, що політики В своїх публічних заявах говорять не до кінця. І вони приховують. А приховують вони правду, важку, гірку правду, який наш брехливий світ не готовий прийняти. Так вважають в адміністрації Трампа. Ще раз наголошую, політики замовчують правду, яку не готовий прийняти брехливий світ. І тому місія Сполучених Штатів Америки вишуковувати по світу цю правду і відправляти своїх поважних представників для розмови з такими людьми, які несуть, мають цю правду, але бояться її висловити, тому що це небезпечно для них. Інакше вони будуть зацьковані у світі, зацьковані брехливим світом. І ця правда, звичайно, живе в Москві, в Кремлі. І носій цієї правди Володимир Путін. І Дональд Трамп відправляє Стіва Віткоффа для того, щоби Віткофф зустрівся з Путіним і в непублічній, неформальній обстановці йому, Стіву Віткоффу, повідомили цю правду. А він, Стів Віткофф, на подкасті у Такера Карлсона, у цього недоумка, повідомить всім, що таке, про що мовчить Путін, про яку правду мовчить Путін. І ось з'ясувалося, яка правда, що Україна якимось чином володіє російськими землями. І ці землі знаходяться під захистом української конституції. Тут живуть росіяни, яких гнуздають і вбивають українці, чи я не знаю, як це сказати. І в Путіна одна задача – це звільнити оцих росіян. Оце важливо розуміти. Запорізька область, Херсонська область, Донбас, там, Донецька, Луганська і Крим, звичайно. Це страшна правда, яку Путін приховував. Ну і, звичайно, ще одна є правда, яку привіз Віткофф з Москви, це що Путін не збирається нападати ні на кого. Навіть на Київ не збирається нападати. І на Європу не збирається нападати. Йому нічого не треба. Він просто дуже сильно переживає за росіян, які живуть от в цих чотирьох областях і в Криму. Виникає тільки запитання, а що робили російські війська у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року під Києвом? Що вони робили в Ірпіні і Бучі? За що вони вбивали там людей, українців? Вони тримали в заручниках в Бучі, в Ірпіні тримали в заручниках росіян етнічних, чи, чи в чому питання? А чому стоїть російська армія на кордонах Білорусі? І чому загроза постійного вторгнення на Волині йде?
Стів Віткофф умовчує це питання. Тобто він приїжджає в Америку і починає розказувати правду від Володимира Путіна. Що Путін ні на кого не збирається нападати, все, він от, от буквально йому ще треба віддати Херсон і Запоріжжя, фактично, зверніть увагу, зверну, факти, абсолютно змінилася е, концепція і постановка. Якщо раніше нас переконували, як тільки Трамп прийшов до влади, нас переконував в тому, що нам не потрібно буде юридично визнавати окуповані території російськими, а потім воно якось вирішиться, то тепер, виявляється, нам потрібно визнати, а чому Україна має визнавати ці території російськими, якщо це може зробити світова спільнота? Зберіть Організацію Об'єднаних Націй і визнати ці території російськими. Чому Україна має це визнавати? Я не можу зрозуміти. Чому претензії до України, чому працюють з Зеленським і з українцями, що ми повинні визнати це все. Якщо для цього є ну, значно серйозніші країни – Китай, Індія, Сполучені Штати, Америка. Зберіться разом і визнайте, що це російські території. Підтвердьте цю правду, яка, яку озвучив Володимир Путін. Але це ще не все. Незважаючи на те, що, зверніть увагу, тут головне не заплутатися. Стів Віткофф поїхав до Путіна для того, щоб той йому нашепотів те, чого він не може сказати публічно. Оту правду велику і справедливість. Але незважаючи на те, що Путін ну, нібито як розказав йому вже все, що він мав розказати в непублічній, неформальній обстановці, Стів Віткофф на подкасті у цього Такера Карлсона говорить, що він, Віткофф, відчуває, що Путін не нападе на Європу. Тобто виходить, що незважаючи на місію взяти всю правду, Путін все одно не все йому сказав не публічно, один на один, в неформальній обстановці. Віткофф мусить ще щось відчувати. Відчувати, що Путін, не на, причим, як характерно, не, не збирається нападати на всю Європу. На частину, напевно. Литву, Латвію, Естонію, там, Польщу, Фінляндію. Все. Тобто, це все, ну, зашкалює вже далі нікуди. Тобто, у нас великі проблеми з вищою політичною владою в Україні. Тобто, люди, які якісь небожителі спустилися з небес, і людина в двадцять шість років, будучи народним депутатом, рекомендує бабусі продати собаку для того, щоб заплатити за комуналку. Але після цього таких людей більше немає в етерах. Вони зникають. Тобто це піднімається на сміх, і ці люди зникають. Більше ніхто не чує і не бачить цього народного депутата.
Я запитую, я запитуюся у американців, а у них після того, що говорить Такер Карлсон із Стівом Віткоффом, у них яка реакція на це все? На те, що українці чомусь володіють російськими територіями. І це все, це гірка правда. І потрібно справедливість встановлювати, відбирати в Україні території. Ну, історичні екскурси. Я хочу взагалі запитатися, а у мене от виникло запитання перше, чи обов'язкова середня освіта в, в Сполучених Штатах Америки? Тому що у мене складається враження, що у них якась там сегрегація за прихильністю, партійною прихильністю. Демократи вчаться в школах. Але те, що говорять республіканці публічно, у мене таке враження, що вони тільки навчилися говорити, одразу пішли заробляти гроші з п'яти років. От добре навчилися говорити в років п'ять і зразу пішли в бізнес. У них нульова освіта. Люди взагалі не розбираються в контексті, в історії, в соціології, взагалі ніде, ні в чому. Ну, чому дивуватися, якщо Віктор Орбан президент Туреччини, гарний хлопець. Це друг, це друг у Трампа, Віктор Орбан, і він називає Віктора Орбана президентом Туреччини. І це все, тобто у нас, ну, попри все невігластво, попри деградацію політикуму, ніхто собі не дозволяє, ну, навіть таких речей говорити, які говорить Віткофф публічно на весь світ. Це одночасно і невігластво, і абсолютна аморальність. Це а, а, взагалі команда Трампа – це полі-, представники політичного бидла. Це новий статус, новий термін. Тобто, якщо раніше можна було говорити, що це дебіли, то сьогодні дебіл – це звучить як комплімент. Тому що, ну, дебіл – це так, ну, не вчився в школі, не має освіти, просто заробив зразу мільярди. І все, і на цьому все закінчилося. А це політичне бидло, це люди, які свідомо взагалі бикують. Інакше це не можна назвати. На це всі дивляться в, в Києві, передусім претензії. Тепер я переходжу до Зеленської, до команди. Ну, я хочу ще раз нагадати і навести цю аналогію з ракетним ударом по Миколаївській ОДА. Те, що робить в медіа Стів Віткофф, офіційний представник від Сполучених Штатів Америки, це значно більше, ніж ракетні удари. Це неймовірні якісь речі. І чому мовчить наш ем зе ес? Де взагалі всіх позиція? Чому немає ноти протесту? Прибрати цього, це, це бидло взагалі з політики. Ну, Сполучені Штати Америки можуть висловлювати свої незадоволення щодо Маркарової.
Джонсон в, в цей самий. Говорив, щоб її прибрали з посла. А чому ми мовчимо? Це не те, ну, Маркарова ресторани відкриває. Ходить в кедах, в сукні і щось там ел ге бе те якусь там спільноту підтримує. Ну, таке собі заняття, звичайно. Ось, але це не можна порівняти з тим, що говорить Віткофф на весь світ. Тобто це все перекручено, з ніг на голову, чорне, біле стає чорним, чорне стає білим. Це ви, ну, вислухати і витримати це все просто неможливо. А, ну от, це те, що можна сказати а, по останніх подіях, які відбуваються там в Саудівській Аравії і паралельно там оці всі розмови між США і Росією. І після цього, що у нас мають бути знову, зараз от триває там тур, верніше, час розмов між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією. Чому одна, одна людина представляє їх, Америку, в розмові з Путіним, і зовсім інші представляють їх в Саудівській Аравії в делегації, яка приїжджає там з Росії. Ну ось такі справи. На цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. На все добре. До наступних зустрічей.